Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан на каналі На Спасіння. Хочу скоренько зробити відео. Мені порадили подивитися фільм, який називається «Мовчання». Виявляється, я собі мав вже таку закладку, той самий фільм. Планував собі його подивитися, і вже нарешті подивився. Дивився 2 дні, бо він дуже довгий. Але це про церковну місію католицької церкви в Японії, де вони проповідували Євангелію. Це 17 століття. І якщо чесно, перший день, коли я його дивився, якісь такі, знаєте, позитивні були відчуття щодо цього фільму, а другий день, от вчора я додивлявся, і вже вони не такі однозначні, я б сказав. Ну, чесне слово, дуже тяжко його аналізувати, бо не розумієш, що фільм хотів показати. Бо там є і збереження віри одного священика, і, на мою думку, втрачення віри, але фільм ніби так показує через то втрачення віри, і він і спасав ніби інших людей. Бо там, знаєте, християн катують, мучать, священиків катують, вбивають. Страшна інквізитор такий там був, страшні речі робив. І от до кінця не розумієш, чи правильно той чи інший священик зробив, чи неправильно. На мою приватну думку, це зрада, зрада віри і Бога. Але є над чим подумати насправді. Дуже багато є над чим подумати. Не знати, хто би як поводився в тій чи іншій ситуації, але все одно, на мою думку, це є зрада віри. Бо я не хочу вам багато чого розказувати, щоб ви мали що дивитися, але мені здається, що один священик там шукає якоїсь середини, щоб спасти вірних, ну і ніби служити Богові. Ну, але так не буває. Ти або служиш Богові, або вмираєш, ну і вмираєш за нього, за свою віру, або його відрікаєшся. Ось так. Хоча я вважаю, моя приватна думка, він відрікся. І він зробив недобре. Ось, якщо хочете, подивіться собі. Дуже, дуже гарний фільм. Не знаю, чи то історично, на історичних фактах, але фільм дуже гарний. Слава Ісусу Христу!